У селі Качанівка Ічнянського району Чернігівської області розташований палацово-парковий ансамбль. Це унікальна пам'ятка ландшафтного мистецтва, історії та архітектури кінця XVIII – початку ХХ століття. Ось, власне, і все, що згадується в довідниках про Качанівку. Мало хто знає, що за 200-300 метрів від головного палацу колись був замок. Він навіть ніде не зареєстрований. Замок був розташований обіч шляхів у глухому лісі на трьох заломах гори, що виступала над великим озером. Матінкою природою тут створено чудові умови для захисту будівлі. Порізана ярами та балками лісиста місцевість з півночі та північного сходу, глибоке озеро з півдня та південного заходу прикривали замок від нападу, а товсті стіни та підземні ходи до озера давали можливість витримати тривалу облогу в часи феодальних міжусобиць. Припускають, що фортецю взяли повстанці в 1648 році, коли власник Ічнянщини Ярема Вишневецький із своїми васалами тікав з лівобережжя на Волинь. Мабуть, саме у роки визвольної війни 1648-1654 років замок був частково зруйнований і, втративши роль феодального укріплення, почав поступово руйнуватися. Та наступник Тарновського, поміщик-меценат Качанівки Олів, дещо підтримав фортецю, щоб та остаточно не зникла з лиця землі. Він укріпив стіни, які потріскалися, поставив підпори у тих місцях, де стіни могли обвалитися. У кінці 19 століття тут можна було побачити темні коридори і підземелля, величезні кімнати із загратованими вікнами, низькі склепіння підвалів із вмурованими у стіни залізними ланцюгами та гаками, вузенькі кам'яні клітки для одиночних в'язнів. Ця споруда зараз у поганому стані, верхня частина її майже зруйнована, нижня знаходиться під землею. З південної сторони, біля самої підошви нижнього ярусу, збереглася одна велика кімната, а на середньому заломі гори кілька напівзруйнованих цегляних конструкцій. Але їм загрожує знищення. Склепіння кімнат від вологи і часу потріскалося і от-от впаде, а стіни середнього ярусу поступово обвалюються. Автор цих рядків, Балабан, намагався докричатися до когось, але це схоже на боротьбу з вітряками. Ніхто нічого не зробив для врятування замку. Зараз люди не пам'ятають, що він там був. У 1981 році постановою уряду УРСР палацово-парковий ансамбль в Качанівці, де творили, набирались натхнення такі визначні митці, як Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров та Микола Гоголь, оголошено державним історико-культурним заповідником.